Крім ковіду, ще бувають моменти, коли порушені оці нюхові реакції, взагалі цей механізм людей, які працюють, наприклад, на будівництві, на хімічному виробництві, в перукарнях, в салонах краси, десь, де є матеріали, які різко пахнуть. Це може бути медицина. Уявляєте, якщо людина хлоркою, наприклад, все своє життя миє палати в лікарні де-небудь, да? До мене зверталися люди, які кажуть, ну от в мене я вже багато, я 20 років нічого не чую, бо в мене випалена слизова в носі, там, наприклад, хлоркою. Ну, але зазвичай всі ж хочуть чарівну пілюльку. Я можу порадити чарівну пілюльку, будь ласка. Класично вважається, що сприяє відновленню нюху це ефірна олійка базиліку. Якісна, натуральна, не синтетична, не з аптеки, не з магазину, не з супермаркету. Терапевтична, якісна, жива ефірна олійка базиліку. Скільки б ви салату не їли, це працює не так. Це має бути сильний концентрат якісних і спеціальних молекул, спеціальних речовин, які, власне, є в ефірній олії цього базиліку. Але після ковіду виявилося, що не завжди це спрацьовує, не завжди, тому що ковід порушував механізм нейронних зв'язків між розпізнаванням запаху, ну і, відповідно, відгуком по корі головного мозку. Набагато більш серйозні були пошкодження, ніж просто, знаєте, як від насморка, чи від грипу, чи від застуди, чи від якоїсь там стресової ситуації. Тобто він, як токсин, пошкоджував цей весь механізм. Тому базиліка інколи виявляється мало. Така суміш називається «довге життя» з дуже високим антиоксидантним показником. Є от в нашому арсеналі. Там кілька ефірних олій. Ну, довге життя говорить саме за себе. Я б її цю радила абсолютно всім в машину, в дифузори, скрізь, для того, щоб от підняти трошечки індекс своєї життєвої сили. Ну, зокрема, оця суміш багатьом допомагає при вдиханні, при інгаляції, і якщо на цукор або на мед, і повільно розсмоктувати в роті. От ще такий метод. Тобто не тільки через дихальну систему, а тут вже треба, підключаючи і слизові оболонки носоглотки, горло і смакові рецептори. Тут зовсім інший механізм дії. Ну, але все одно це не чарівна таблеточка. Не чарівна таблеточка. Якщо людина, наприклад, перехворіла ось нещодавно, відчула, що в неї є якісь пошкодження, швиденько взяла і зробила собі, ну, таке відновлення, то, ну, великі шанси, що це спрацює, цього буде достатньо. Але якщо вже задавнена ситуація і тягнеться роками, і вона була через інфекцію, через запальні процеси, через довготривале лікування, антибіотиками, ще чим-небудь, ще чим-небудь, або пошкодження там в результаті травми, операції чи ще чого-небудь, то, звичайно, чарівна крапелька не вирішить цю проблему. Але хоча би, зокрема, ви будете знати, що лор не вирішує цю проблему, треба звертатися до ароматерапевта і аромапсихолога. Ну, от, зокрема, будете знати, якщо навколо вас люди з втраченим нюхом, то звертайте увагу і радьте. Тоді через консультацію, звичайно, можна розібратися, бо там зазвичай вже цілий клубок буде цих проблем.